Ну, знаєте, я от якось переосмислюєш після таких речей, скажімо, своє відношення до чергове, чергове до росіян, до Росії, до тих якихось певних планів, домовленостей, напевне. Я не можу зрозуміти е, взагалі оцю філософію, коли нам намагаються нав'язати якийсь перемовний процес, всадити за стіл перемовин, про щось домовлятися, про припинення вогню. Так, а хто хоче цієї війни, хто хоче крові? Але не ми ж перші почали. От перед цією ракетною атакою масованою росіяни, е, ну, в нас відбувся саміт миру в Швейцарії, де одна з головних тез – це те, що Україна прагне до миру. Україна прагне до того, щоб зупинити цю криваву війну. І давайте побудуємо плани на наступний саміт, залучимо Російську Федерацію, представників Російської Федерації до того, щоб вони сіли за стіл перемовин і ми могли про щось домовлятися. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан їде до Києва, потім до Москви. З власної ініціативи зрозуміло, що це не під егідою Європейського Союзу, того що його візити засудили європейці. Сі Цзіньпін висуває якийсь також свій мирний план. Путін постійно говорить про мирні перемовини, треба сідати про якусь формулу миру на своїх умовах. І ось плювок в обличчя всім, в першу чергу в душу українцям. Тоді про які мирні перемовини може йти мова? З ким сідати за стіл перемовин, про що домовлятися? Про ті ракети, які летіли на Охматдит, дитячу лікарню, і вбивали наших дітей і наших лікарів, і чи в перинатальний центр, чи в Кривий Ріг прилетіло в будинок. Розумію, що важка тема, насправді.
Ну, головне, що рівень возгонки цієї ненависті до українців, він вже за, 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 захмарний якийсь. Тобто сорок відсотків росіян вже підтримують ядерний удар по Україні. Уявіть собі, да? Тобто наскільки потужна ця інформаційно-психологічна операція по обробці, в першу чергу, свого власного населення. Я завжди наводив ці цифри, що дві, три, три чверті всіх сил і засобів, згідно концепції гібридної війни, виділяються не на е, власні збройні сили та озброєння, а саме на інформаційно-психологічну обробку як власного населення, так і населення країни-супротивника. І мені це добре було відомо ще там з вісімдесятих років, коли я перекладав курс «Стратегія оперативне мистецтво», який в Академії Генерального штабу Алжиру викладали майбутні творці якраз цієї концепції гібридної війни, яка, згідно, нагадаю, сьогодні відомостей в відкритих джерелах в Вікіпедії написано, що вона саме лягла в основу якраз військової доктрини сьогоднішньої путінської Росії. Тобто виділялися величезні суми на це. І коли там казали, що Путін вісімнадцять, там скільки, чи шістнадцять годин на добу працює з документами, так це якраз оці були документи, підступні плани по обробці не тільки власного населення, але і інформаційно-психологічних операцій по всім фронтам. Я ж нагадаю, що розслідування бі бі сі ще там п'ять років тому настільки промовисті були цифри, що в далекому якомусь Мадагаскарі за сім тисяч кілометрів до російського кордону десятки, сотні мільйонів доларів виділялися на те, щоб скупити голоси опозиційних кандидатів, ну, вірніше, не голоси, а е, скупити всіх опозиційних кандидатів для того, щоб повалити там прозахідного президента, чи там на, на президентських виборах, чи кандидата від е, прозахідних сил. Тобто прилітали літаки з цими дипломатами в погонах, які валізи виносили з, з, з борту цих літаків і відверто скуповували голоси цієї опозиції до тодішньої там проєвропейської, прозахідної влади. Тобто уявіть собі, які суми в нас тут оберталися, коли там називають зараз розслідування щодо агента Деркача і агента Дубінського, що не отримали там якихось там жалюгідних п'ятнадцять мільйонів. Ну так не повірте, що це така дрібничка в порівнянні з загальними сумами, які виділялися. Я ж кажу, що я можу судити по тих комісійних, які заробили мої колишні однокашники, які скуповували собі там нерухомість по всьому світові, починаючи там з Майамі і закінчуючи там Дубаєм чи Абу-Дабі, купували, купували собі палаци саме за рахунок цих комісійних від цих інформаційних операцій психологічних. І кількість цих п'ятих колон, які живила і підгодовувала Росія, ну, він довжелезний. Ми навіть там приблизно не можемо сьогодні сказати, які, яка їх кількість, а головне, які суми. Це дійсно десятки, сотні мільярдів доларів. Нагадаю, що згідно навіть російського відкритого російського бюджету, по секретних статтях виділяється сьогодні там майже третина всього російського бюджету розписано на секретні статті. Ці секретні статті якраз і передбачають фінансування такої своєї агентури, як той самий Орбан, да, який зараз подорожує світом, і про якого найцікавіше, що це якраз недопрацювання західних, в тому числі інформаційних інструментів, тому що Пітер Померанцев нещодавно проголосив, що не менш важливим, ніж військовий Рамштайн, є інформаційний Рамштайн. Книга німецького журналіста Юргена Рота була написана ще там майже десять років тому, в якому він, який він розписав подробиці цієї агентурної роботи по цьому напрямку угорському, як Семен Могилевич свого часу збирав цей компромат. Нагадаю, що на той час ця партія Фідес була прозахідна і антиросійська, але її підгодовували, ну, молодого лідера цієї партії і інших там <clears throat> його соратників підгодовували, заносили регулярно там спочатку конверти по десять тисяч марок, а потім оцю суму в мільйон марок під камеру в цього, ну, підручного Могилевича передали юному тоді молодому політику, це дев'яносто четвертий чи дев'яносто п'ятий рік, і це, це відбувалося саме ось в цьому спеціальному приміщенні, де якісно велась відеофіксація цих фактів передачі грошей, про що писав якраз Юрген, Юрген Рот. І Семен Могилевич все це зберігав, але е, на нього натиснули, нагадаю, в, там, в дві тисячі сьомому році. Він е, проживав тоді відкрито там на підмосковних дачах, чи був сюжет навіть на бі бі сі е, про те, що він займав одну з дач на Воробйових горах, прямо в Москві, де раніше селилися перші секретарі дружніх там комуністичних і там прорадянських партій. І <clears throat> він на той час так зухвало відкидав всі звинувачення, хоча вже тоді був найбільш там розшукуваним злочинцем, десятки країн світу висували проти нього звинувачення, але він користувався такою там підтримкою путінської Росії, але на пев-, на певному етапі навіть проти нього там порушили кримінальну справу, але зовсім не пов'язано було це з торговлею зброєю там, чи з ем, торгов-, торговлею людьми, про що писала західна преса, а він контролював там Арбат Престиж, таку на той час велику компанію в Росії, яка продавала парфюмерію, і ви знайшли привід там несплата податків і порушили про нього, проти нього кримінальну справу і закрили його на півтора роки у дві тисячі сьомому році. У дві тисячі дев'ятому році, ну, як стверджують, знову ж таки, там провідні західні журналісти, він викупив свою свободу тим, що віддав оцей накоплений компромат роками на західних політиків, зокрема і на е, Орбана. І одразу ж після цього, в дві тисячі дев'ятому році, Орбан, який до того виступав проти російського, російської присутності в угорському, в угорській економіці, звинувачував був там західних політиків, що вони продалися Москві, тому що будують ці північні потоки там, чи південні потоки, звинувачував колег по е, блоку НАТО і Євросоюзу. І раптом він кардинально змінив свій курс, став більшим там католиком, ніж Папа Римський, прилетів до Путіна в на, там, економічний форум в Санкт-Петербург. І, як стверджують ці е, журналісти-розслідувачі, це, що це відбулося саме завдяки тому компромату, який вже мали тоді Патрушев, Патрушев і Путін. Нагадаю, що Патрушев вигравав, відігравав вирішальну роль в усіх е, цих кремлівських спецопераціях. Його посада е, з, там, з дев'яносто сьомого, якщо я не помиляюсь, року була керівник служби внутрішньої безпеки в еф ес бе. Тобто і він під егідою цієї служби збирав компромат. Нагадаю, що саме він забезпечив Єльцину збереження при владі, тому що вони знайшли компромат на тодішнього генерального прокурора Як там його прізвище, що він бавився там з дівчатами в сауні і, ну, якійсь там конспіративній квартирі. І завдяки цьому компромату Путін не просто зберігся на посаді там керівника Еф Ес Бе, а був призначений на посаду прем'єр-міністра, тому що оточення Єльцина оцінило їхній внесок в зміцнення і збереження влади Єльцина. Так от, <clears throat> Патрушев з Путіним, користуючись цим компроматом, перетворили Орбана з свого супротивника на свого агента, і ми бачимо за останні роки, яку роль троянського коня він відіграє в структурах і, і НАТО, і Європейського Союзу. Ну, так от, повертаючись до початку, важко навіть приблизно збагнути весь масштаб цих спецоперацій, над якими там працював Путін. Він же не займався практично ані економікою, ані...
Тому і справа, що виглядає це як зараз, це як спецоперація, особливо після оцих вояжів, після цих заяв, візитів, розумієте, начебто, ну, за стільки років дійсно Орбан приїздить до Києва про щось говорити. Я розумію, що він зараз, його країна головує в Раді Європейського Союзу, і йому з політичної точки зору, щоб витримати політес, йому треба приїхати до України, тому що Україна сьогодні центральна тема е, європейського полі-, політичного життя. Е, але після цього до нас прилітають ракети, потрапляє до дитячого, е, до дитячої лікарні, вбиває наших дітей, громадян, цивільних, інфраструктуру нашу, то, звичайно, це виглядає як спецоперація. Чого ви хотіли досягти? Посадити за стіл перемовин? Про що говорити? Путін зразу показав. Ось цим він показав. Його перемовини тільки на боці сили.
Ну, між іншим, проаналізували сьогодні якраз дуже детально траєкторію цих ракет і чому все ж таки, ну, майже там двадцять відсотків ракет не вдалося перехопити, тому що росіяни, на жаль, теж вчаться на своїх власних помилках. І те, що відбулося вчора зранку, да, о дев'ятій тридцять, дев'ятій п'ятдесят, що одночасно в повітряний простір над, над, над українською столицею заходили десятки ракет, ракет з різних траєкторій, практично одночасно, що суттєво ускладнило роботу нашого П П О, і хоча, ну, абсолютно більшість ракет була перехоплена, але в той самий час, як, ну, свідчать навіть, навіть мої друзі, колеги, які живуть в, в різних районах Києва, були влучення не тільки в Охматдит, а в інші важливі, важливі об'єкти, що стало можливим саме за рахунок того, що росіяни дуже ретельно підготували цю атаку, але, знову ж таки, Цаплієнко, мені здається, сьогодні вже виклав на своїй сторінці, український журналіст, відомості про десятки російських льотчиків і членів цього, цих екіпажів, які злітали <clears throat> в літаках з аеродрому Енгельс, в Енгельсі, в інших містах, і які наносили ці удари по українським, в першу чергу, цивільним об'єктам. І ми маємо вимагати відповідальності, юридичної відповідальності, кримінальної, в, не, не тільки в цих льотчиків, а всього військового керівництва, хто віддавав накази. Я нагадаю, що свого часу були розслідування, які довели, довели те, що той самий Бук, який був перевезений на територію тоді захопленої Донецької області, і який збив, який збив малазійський літак, <clears throat> були вже вивчені біографії всіх цих за-, за-, залучених осіб, слідкували за ними, в тому числі там той самий Христо Грозєв допомагав українським розвідникам відслідковувати, і саме вони були в першу чергу об'єктом для цієї операції по вагнерівцям, да, де було троє безпосередньо просто задіяних в цій операції, але які дали свідчення, ну, під час цих телефонних розмов, розмов з начебто вербувальником їх для роботи там в Латинській Америці. Так от, <clears throat> саме відомості про них були критично важливі для того, щоб потім притягнути їх до суду. Але, як відомо, українське керівництво в останню мить зірвало цю операцію, яка мала війти взагалі в анали всесвітньої історії розвідок, оскільки так ретельно було все підготовлено, але ми ж знаємо, <laughs> що відповідна комісія, яка працювала під керівництвом цієї недолугої там, Безуглої, вона повністю себе не виправдала, да, і вони сказали, що ніякої відповідальності ні на кому, ніякого і операції не було, і зриву операції не було, хоча сам Зеленський в викривальне дав інтерв'ю, в якому підтвердив, да, що ми там дзвонили Лукашенку, ми йому повідомили, що ось такі люди у вас перебувають на вашій території, і вимагали в нього Лукашенка їх видати. Ну це ж треба абсолютно бути, ну, профаном в політиці, якщо сподіватися, що Лукашенко, який на дев'яносто дев'ять відсотків залежний від Росії, буде, буде видавати ем, ну, таких життєво важливих свідків для ем, того, щоб засудити Путіна, буде віддавати їх Україні.
Нонсенс, нонсенс.
Ну, тобто, багато сьогодні за останній тиждень було таких речей в, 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 вскрилося, да, які зайвий раз підкрес-, підкреслюють, наскільки некваліфікованим, непідготовленим до виконання своїх функцій як верховного дипломата і верховного військового керівника був Зеленський. Він, виявляється, сподівався, що ми буквально до, до кінця двадцять третього року маємо звільнити всі захоплені території. Ну як можна було <clears throat> очікувати на той час, коли ми не мали ані достатньо західної зброї, мобілізаційний ресурс втричі, в чотири менше, ніж в Росії, а ми сподівалися звільнити всю територію. Ну, тобто настільки далекі від реальності були там його очікування і оцінки. Ну і я проводжу Часто паралелі, це теж вкрилася така <clears throat> інформація, що в нас сьогодні там з тих шести мільйонів українців, які перебувають на окупованих територіях, ну, спочатку було там чотири з половиною мільйони в Криму і в Донецьку, в Луганську, тепер додалося ще півтора мільйона в Херсонській, в Миколаївській, Миколаївській, Запорізькій областях. Так от, наскільки активно сьогодні Росія мобілізує ем, цей ресурс, да, наших громадян, і виявляється, що настільки вдалося Путіну сьогодні провести цю операцію, коли українці вбивають українців на українській же території. Тобто, <clears throat> ну, була перша хвиля мобілізації, воно вони сто тисяч мобілізували на кінець двадцять третього року, а тепер нова хвиля саме відбувається в мобілізація в українських захоплених територіях. У мене, ну, багато подорожей Україною, я часто зустрічаюся з людьми, біженцями саме з Маріуполя, з колишнього там окупованого Херсона, з Харківської області. І ось там один з моїх співрозмовників, який, ну, там народився і все життя жив в Маріуполі, повідомив, що там в нього, в його, в його класі з двадцяти хлопців, які були в його класі, десять сьогодні служать в російській армії. Тобто ми замість того, щоб, ну, свого часу максимально організувати процес евакуації цього там можливого ресурсу, да, для української армії, ми спокійно, ми заспокійливими меседжами того самого Зеленського, Арестовича казали: лишайтесь на своїх місцях, росіяни б'ють тільки по інфраструктурним об'єктам. Навіть ця Василенко-Смаглюк зверталася до своїх виборців там в Бучі, в Ірпіні, лишайтеся в своїх домівках. І зрештою, мало того, що ми отримали страшні цифри цих жертв, в одному то тільки в морзі Маріуполя більше ста тисяч було зафіксовано трупів. Але <clears throat> головне, що ми лишили цих людей, цих, цих людей без відповідних там інструкцій, розпоряджень. Я проводжу паралелі з так званою там північною війною. Маннергейм, тодішній головнокомандувач і <clears throat> верховний керівник Фінляндії, він дав розпорядження, як тільки почалася північна війна, всі фіни, там відбулася, ну, практично примусова евакуація чотириста тисяч фінів з тих територій, які Радянський Союз окупував в Карелії в першу чергу. В радянські війська заходили практично в порожній Виборг. Там місто там з стотисячним населенням було порожнім, тому що вони відповідно розуміли, фіни, що як тільки росіяни, ну, Радянський Союз захопить ці міста, одразу ж підставить під ружьо всіх цих потенційних Мобіліза... Ну, ті, хто підля... можуть підлягати мобілізації чоловіків. І, зрештою, це з, з одного боку позбавило Радянський Союз Червону армію цього ресурсу, а з іншого боку посилило фінську армію. Саме завдяки цьому вони зупинили, зрештою, наступ Червоної армії. А в нас нічого подібного не відбувалося, в нас кого тільки евакуювали. Те, що критично важливо для Зеленського було, Д Б Р і Генеральну прокуратуру, щоб далі тримати під контролем опозицію та будь-яких там своїх умовних чи справжніх ворогів в Україні. Ось на чому був зроблений акцент. А дітей кинули на призволяще. Я часто наводив приклад найбільшої взагалі, мені здається, в, в історії світових війн організованої евакуації, яку проводив Черчилль за два дні до того, як Британія вступила в Другу світову війну, а саме там тридцять першого серпня тридцять дев'ятого року він дав розпорядження вивести, евакуювати всі родини з дітьми з великих міст, які піддавалися потім бомбардуванню німецької авіації. А в нас кинули всіх дітей, мало того, що на призволяще, не дали ніяких там інструкцій щодо виїзду, щодо евакуації. Більше того, заспокійливими меседжами той самий Арестович на другий день повномасштабного вторгнення, я добре пам'ятаю цей його виступ, що він сказав, що да, у Росії этого бурі і натиска осталось, залишилось на два-три дні. Потім він вже перейшов на два-три е, місяці, два-три тижні, два-три тижні, потім два-три місяці, ну і тепер він каже, що ця війна буде тривати п'ятнадцять років.
Тижні, місяці.
Ну, тобто, якщо це не <clears throat> диверсійна якась діяльність, яка призвела до таких страшних жертв, а головне, що я ж кажу, що сьогодні, ну, сто тисяч перша хвиля мобілізації була, і тепер друга хвиля в цих окупованих територіях України, яка дозволяє Путіну зберігати свій власний мобілізаційний ресурс і розробити таку операцію, по якій українці вибивають українців на українській же території, знищують свої інфра- інфраструктурні цивільні об'єкти. Ну ось, будь ласка, як після цього не назвати, як сказав Орбан, да, після візиту в, <clears throat> до Москви, він сказав, що Путін на сто відсотків раціональний політик. Ну, треба віддати належне, дійсно. Оце зайвий раз підкреслює, що він вбиває українців руками українців.